Маю дві потужні моделі матрацу. Перший матрац на незалежних пружинах, висота. Бачите, яка висота? тридцять сантиметрів. Ну от, дивіться. Висота матраца тридцять сантиметрів. тридцять сантиметрів. Оце все йде матрац, оце все. І ціна того матраца рівно двадцять три тисячі гривень, доставка безкоштовна. Матрац називається, ви знаєте як, матрац йде на незалежних пружинах. Матрац називається отак. Що то за матрац? Серія Gold. Серія Gold, тридцять сантиметрів висоти. Оце вся висота. От звідси сюди тридцять сантиметрів. Ціна двадцять три. Доставка безкоштовна в любе місто України. Навантаження без обмежень. Погнали далі. І є другий матрац, ось цей. Ціна того матраца безпружинного так само двадцять три. Це йде безпружинний матрац. Тут де гранули гелеві. От така гарна прошивочка, дивіться. Полосками. Тут взагалі він, ну, висота матраца вже показую рулеткою. Висота матраца вже показую рулеткою. Яка в нас висота матраца? двадцять сім сантиметрів. Є безпружинний на висоту двадцять сім сантиметрів, ціна його двадцять три. І є висотою тридцять сантиметрів модель, ціна його так само двадцять три. Або безпружинний за двадцять три, або пружинний двадцять три. Висота тридцять сантиметрів, ціна двадцять три, висота двадцять сім сантиметрів, ціна, ціна двадцять три. Доставка безкоштовно, спальне місце метр шістдесят на два. Ну тут дуже, тут гарно тканиною прошито, тут все чітко зроблено. І тут йдуть гелеві такі шарики. Гелеве таке наповнення йде, він форму тіла тримає. І тут бачите, яка тканина, з одної сторони шариками, з другої сторони така. На замочку все чітко. От бачите, одна сторона така тканина пухірцями, а друга сторона така. Ну, дуже гарна модель. За такі гроші тут дуже гарна модель. Тут ще й на нього акція пішла.